Граючи в Майнкрафт, кожного разу ми проходимо сотні, а то й тисячі чанків. Не на кожному з них є дерева, трава для пшениці чи тварини. І в мене виникло питання, чи вдасться вижити тільки на одному чанку в хардкорі. Мама, де я? В мене є 4 головних цілі на це виживання: збудувати будинок, зробити ферму, створити портал в пекло і, якщо мені повезе, на знаходження лави. Та здобути усі діаманти з одного чанку. Першим ділом я оглянувся. Тут є трава, тут є дерево, а також я бачу двох бджілок, які не можуть звідси вибратись. А де ваш вулик? Так, а реально, я його десь бачив. А ось вулик. Добув дерево та створив початкові інструменти. Добув камінь та створив кам'яні інструменти. Мотикою добув листя, щоб отримати саджанці та яблука. Та посадив декілька саджанців дубу. Почав копати шахту вниз, оскільки не було і інших варіантів, що робити. Зрозумів, що дуже темно, тому добув дерево та перетворив його на дерев'яне вугілля. Добув все дерево з цього чанку. Та добув усю листву, яку міг добути. Вдалося здобути декілька яблук. Ага, мені здається, там печера. Але я ризикувати не буду. З'їв яблука, зробив максимальну кількість смолоскипів, зробив декілька скриньок, закинув туди усі речі, які мені не потрібні, та почав вирощувати дерева. Тепер в моїх планах було добути залізо. Я почув курицю і пішов до неї. Оу, я знайшов курча, не роздумуючи, я його закрив. Так, ну що ж, тепер мені це курча потрібно перенести наверх. Курча — це ідеальний варіант для їжі, оскільки він мені потрібен тільки в одному екземплярі. Бо курча може знести яйце і таким чином розмножуватись. Освітлив свою територію смолоскипами. Повернувся в шахту, щоб знайти залізо. Оскільки в мене була маленька територія, я використовував її по максимуму. В мене зламалось кайло, тому я зробив ще декілька. Три кайла нехай буде, то мені здається, що я залізо тут знайду дуже мало. Я знайшов вугілля. Це, звісно, не залізо, але нехай теж буде. Викопавши цілий поверх тунелів, я не знайшов ні одного заліза. Піднявся на декілька поверхів вверх та продовжив своє копання. На даний момент я якось дуже багато знайшов всього, але не заліза. Тобто і на цьому рівні теж нічого не було. Я зустрів мандрівного торговця. Що ти мені продаєш? Ти продаєш мені землю та різні квітки. Мангровий саджанець, ого. Але в мене немає смарагдів. Я вбив лам та мандрівного торговця, і тепер в мене є два повідця. Якщо б я тільки воду знайшов, можна зачекати доща, але це не вийде, оскільки в мене немає достатньо заліза, щоб зробити казан. Нарешті я знайшов залізо. Окей, 5. Але мені потрібно ще добути. Я знайшов ще 8 необробленої руди. З цього заліза я можу зробити супер важливі речі для мого виживання. Поставив залізо на переплавку. Загалом я отримав максимальну ефективність кожного рівня чанку. І кожен рівень цього чанку я видобував повністю. Я взяв повідець, скрафтив паркан та загнав курча у загін. Скрафтив два кам'яних кайла та зробив казан. Поставив казан та створив відро. Так, і ще один залізний злиток. Загалом у мене їх три. Я б зробив би залізне кайло, але на даний момент в мене немає руди. Загалом руди в мене дуже мало, тому що я обмежений одним чанком. Продовжив видобування тунелів в цьому чанку. І одразу знайшов залізо. Добув дерев та отримав ще яблук, які одразу з'їв. Я знайшов печеру. Я бачу там зомбі. Нічого собі там мобів. Тоді поки що туди не підемо. Я вирішив не одразу йти в печеру, а створити щит, бо в печері було багато мобів. Я скрафтив щит та повернувся до шахти. Щитом відбив стрілу від скелета. О, Я так можу їх вбити. Я добув яблука, але мені цього не вистачило, щоб добити здоров'я до максимума. Окей, у мене тут критична ситуація виходить. Мені потрібно їх вбити якимось чином. І як мені з ними впоратись? Моби почали вбиватись на крапельних каменях. Є -1. Створив човни, щоб заманити монстрів в пастку. Зомбі-житель! Я можу його вилікувати. Закинув туди перший човен, і вже моби туди потрапили. Оу, ще один човен. Вбив свого першого моба. Є перший моб. Оу, зомбі-жителі. Якщо що, то це моя звичайна реакція на зомбі-жителя. Це було складно, але я повністю зачистив цю печеру. І тепер у мене є навіть зомбі в човні. Наскільки я пам'ятаю, то десь знизу я бачив воду. Мені потрібно відро, декілька джерел води, і я сподіваюся, я зможу створити ферму на основі цієї води. Мені потрібно одне відро, навіть два відра було б ідеально. А одой воно. І я його випадково знищив. На щастя, мені вдалося добути два відра води. Створив вічне джерело води, спахав грядки, посадив насіння та виростив його. Потім скрафтив хліб та з'їв його. І ферма готова. Одна з цілей цього відео виконана. Залишилось ще три цілі: збудувати будинок, добути всі діаманти з цього чанку, спробувати створити портал в пекло. Я вирішив почати з будування будинку, для цього я добув дерево. Для вирівнювання ландшафту добув ґрунт з печер та зрівняв весь ландшафт. То не дуже вистачало, тому я добув нижній слой ґрунту. З ґрунтом завершено, тепер починаємо будувати дім. Так, по-перше, мені потрібно зробити підземне це все, щоб воно мені не заважало. Дім в мене буде рівно в один чанк, тому мені потрібно зробити цю ферму підземною. Зробив нове приміщення для ферми. З побудуванням місця для ферми я закінчив. Хоч я і не перфекціоніст, але от три грядки виходить, тут дві. Мене це не влаштовує. От так вже краще. 3, 3. А тут дві.
А, тут дві, тут одна.
Ага, нехай, окей. О, так тепер ідеально симетрично все. Тепер переходимо до будинка. Казан нам поки що не потрібен, оскільки немає лави. Коли територія для дому була повністю готова, я почав будувати дім. Зробив каркас дому, підняв його на 3 блоки висоту та з'єднав його. Але в мене закінчились ресурси. Таким чином я посадив саджанці дубу та почав чекати, коли виросте ще більше дубу, бо недостатньо ресурсів. Продовжив копати тунель донизу. Добув заліза та золото. Перше добув лазурит. Я вже дійшов до глибосланцевого кругляку. Під кінець сьомого дня мого виживання нарешті виросла пшениця. Добув дерева. Завершив перший поверх, він буде складом. Почав робити другий поверх, але фантоми сильно заважали. Завершив каркас другого поверху. Додав стіни з андезиту, зробив основний вхід зі сходами. Прочекав всю ніч, оскільки фантоми мене майже вбили. Задекорував місце під сходами, зробив дах до входу та почав робити дах дому. Додав підлогу, забрав пшеницю. Зачекав ще одну ніч. Дев'ятого дня свого виживання я повернувся в шахту. Десятого дня я збільшив собі ферму. Переробив ферму пшениці, замінивши дошки на глибосланцеву цеглу. Після чого я повернувся в шахту на видобування цього одного чанку до самого низу, оскільки в мене була ціль знайти всі діаманти з цього чанку. Продовжив рити тунель до кінця чанку. Почав робити дах, але закінчились ресурси. Продовжив копати тунель донизу. Іноді траплялось таке, що є руда, але її неможливо добути, оскільки вона вже не в цьому чанку. То було сумно. Не отримавши нічого з тунелів, я повернувся додому. Заспавнилось два скелета, котрих я вбив і залутав два шкіряних айтема, а саме туніку та ботики. Доробив дах та переселився вже в цей дім. Також посадив пшеницю біля дому. Після переносу своїх ресурсів я повернувся в шахту добувати далі блоки і сподіватись на діаманти. На цілому рівні нічого не було. На даний момент я вже на мінус 14 координаті по висоті. Нічого собі, тут печера. Ого, нічого собі. Тут діаманти, перші мої діаманти. На 13-й день я залутав свої перші діаманти. Тут є. Ого, тут їх ще багато. Оскільки я майже повністю заповнив ліхтариками та і чанк знизу, тому моби будуть спавнитись де завгодно, і мені потрібно освітлити весь мій дім, щоб вони не спавнились. Якось таким чином це повинно врятувати все. Я зробив собі два діамантових кайла та повернувся в тунель. Добув вугілля для того, щоб зробити собі ще більше смолоскипів. Побачив діаманти, котрі було неможливо залутати. Я був в печалі. Діаманти прям за чанком. Ну за що? Я ж не можу їх добути. Це таке жахіття, може, тут є хоч трішечки.
Ні, тут діаманти за чанком.
Продовжив копати. Знайшов діаманти та добув їх. Я настільки багато викопав, що в мене зламалось діамантове кайло. Я відправився всі ресурси закинути в скрині. Мені вдалося залутати 11 діамантів. У мене закінчились смолоскипи, тому я виростив декілька дерев.
Ні, воно не росте.
17-го дня заспавнилась корова, і це супер кльово. І саджанці будуть рости саме тут. Це виглядає не супер красиво, зате ефективно. Зачекав, поки виросте дерево, та добув його. Ого, нічого собі, там щось виросло, а ще й є павук. Ні! На жаль, я випадково вбив свого пса. Ух, ти живий. Або не вбив. Що? 17-го дня я вперше отримав нитки. З дімом, до речі, повністю завершено. Цілей мені залишилось тільки створити портал в пекло та докопатись до самого низу, щоб здобути всі діаманти, які в мене є. Ну і копав тунель. Наступні 10 хвилин копав тунель. Я докопався до бедроку і повністю зачистив цей рівень. Тут знайшов я ще один діамантик, і більше діамантиків тут уже не буде. Я повністю викопав весь чанк. Не так, як в одному з минулих відео, але повністю я його викопав, зробив повністю тунелі. На жаль, тут не було лави. Виконати завдання з лавою в цьому чанку я просто не можу. І відправитись в пекло я також просто не можу, оскільки навіть одного джерела лави я не можу знайти. Ну що ж, за 20 днів виживання в одному чанку я збудував місце для <laughs> фарму дерев, воно там на висоті, ну нічого. Я збудував дім, повністю дім, готовий весь в один чанк. Збудував ферму, навіть дві, он ферма перша, також є знизу ферма друга. Як бачите, тут уже багато пшениці виросло. Я повністю викопав цей чанк за допомогою тунелів і здобув всього от стільки ресурсів, 3 скрині ресурсів та 11 діамантів плюс 3 діамантових кайла, це виходить плюс 9, і рівно 20 діамантів було в цьому чанку. Ну що ж, всі цілі я виконав, окрім лави. Ну її просто неможливо тут добути, її тут немає. Це було доволі складно, що ж я можу сказати про цей один чанк? Це доволі складне виживання, тому що дуже мало ресурсів, особливо на початку, коли в тебе є тільки яблука та все. Навіть джерела води немає, щоб просто взяти і зробити пшеницю, хоч якусь ферму. Але виживати в цьому чанку можливо. Не повністю, це буде не повноцінний Майнкрафт, але все ж таки виживати можливо. Дякую всім за перегляд, па-па.